Доброго дня, малята! Ось і настала чудова пора року зима. Сьогодні я вам розповім про перший місяць зими – грудень. Місяць грудень – двері зими. Прийшов перший місяць зими та дванадцятий місяць року в календарі. Грудень дарує мало сонячних променів, частіше стоїть похмура й холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень, студень, на всю зиму землю остужує, вона кам'ян... Вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень, але саме останній місяць року влаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима і повертає мороз. Проте сонце вже йде на літо. Грудень завершує календарний рік. На двадцять друге число припадає зимове сонцестояння, за яким визначають астрономічний початок зими. Наші пращури пов'язували з ним народження сонця або ж родини сонця. Саме в цей день наступає найдовша ніч, але мине кілька днів і світовий час почне прибавлятися. А ще закінчується рік і попереду найочікуваніші новорічно-різдвяні свята. І кожного з нас тішать душу сподівання, що наступний рік буде кращим, щасливішим, яскравим і багатим на приємні моменти життя. У грудні господарює зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон, усе довкола біле-біле. Прикмети про грудень. Грудень рік кінчає, зиму починає. Грудень землю грудить, хату студить. Грудень снігом замете, буде літо золоте. Прийшов грудень, приніс студень. Сніг у грудні глибокий, урожай високий. Якщо в грудні сніг ляже впритул до загорож, буде погане літо. Якщо залишиться проміжок, урожайне. Якщо в грудні шумить ліс, чекай на відлигу. Грудень не брат, а холоднеча не сестра. Смутний грудень, як прийде студень.
Будні сонце на літо, а зима на мороз повертають. Зимний грудень і в свято, і в будень. В народі грудень називають стожайлом, вітрозимом, зимником, мостовиком, лютовієм. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно, незатишно й у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво, нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно й спокійно. Дякую за увагу. Гарного дня!